Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. Ви про себе подбайте. Пам'ятайте, дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. І я запрошую вас до перегляду дуже змістовного і докладного відео, яке називається «Салат зимовий асорті». Дуже поживний і ситний салат. Головне, щоб були добрі зуби. Дуже добре туди застосувати насіння льону, насіння гарбуза. Можна ще якесь насіння додати. Я додаю ще чорного тмину насіння, свіжомелену суміш перцю дуже частенько додаю до салатів, сіль за смаком. Застосувала капусту білокачану, дуже соковита, купувала, і пекінська капуста, морква і гарбуз – це все дуже класні складники для організму. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!